То ви от прямо з цього будинку?
Та, я з цього будинку, з сьомого поверху. Це чекаю на господаря зараз.
І ви були в момент, коли це все сталося?
Я в 4:30 почула підвищену тривогу. Я була в цей час в ліжку, почула і зрозуміла, що це шахеди. Побігла в туалет, бо кішка туди сама побігла. Перший звук був пролітаючий шахед, який дуже низько пролетів над будинком, але та,
Угу. Тобто ви ще до вибуху почули, що він. Угу.
пролетів. І коли я читала телеграм-канали, то пишуть, що знову летять, і саме в Солом'янський район. І десь через секунд 15 я відчула вибух. Спочатку звук падаючого літака, знаєте, як оце він маневрує, впасти, і потім вибух був.
Угу.
Відчула, що поштовх, і почали сипатися уламки. Я не зрозуміла, чи то скло було, чи бетон. Ну, і коли я зібралася, почала шукати речі, щоб одягнутися, я побачила, що балкон, в мене двері випали з балкону, вікна потріскалися і в спальній кімнаті. Я все взяла, кішку взяла і вибігла, бо чад почав підніматися на верхні поверхи. І я спочатку подумала, що в дах воно врізалось, бо, ну, незрозуміло було.
Угу.
Але коли вже спустилася, я почула, що кричать, що друга, третя квартира, ну, другий, третій поверх горять. І все.
Ви не бачили сусідів, от те, що постраждали?
Ні, я потерпілих не бачила, я тільки бачила, що приїхали швидкі, почали когось виводити, ну, були замотані хтось в простинку, хтось в якісь одіяла. І, ну, люди ходили до швидкої, але я особисто їх не бачила.
Але ваша кішка, я бачу, що пережила це стійко.
Зараз вона відійшла, вона дуже сильно трусилася, вона мене прихистила.
Стійко.
Коли пролетів шахед, вона до мене залізла, почала муркати, мене заспокоювати.
М.
Але коли вже стався вибух, вона почала метушитися, і я зрозуміла, що треба тікати з будинку.